двісті третій день російської агресії. Доба у Харкові була спокійною. Цієї ночі обстрілів мегаполісу та передмістя теж не зафіксовано. Але впродовж минулої доби ворог обстрілював населені пункти Ізюмського, Куп'янського та Чугуївського районів. На жаль, є поранені.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, одна людина госпіталізована в Ізюмському районі, одна в Куп'янському, одна в Чугуївському.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж, спричинених обстрілами, цієї доби не було. Але рятувальники здійснили двадцять сім оперативних виїздів, також були задіяні в аварійно-рятувальних роботах.
Рятувальники п'ять разів були задіяні при проведенні аварійно-рятувальних робіт та розбору завалів. Роботи проводились на об'єктах критичної інфраструктури, адміністративній будівлі, учбовому закладі, житловому будинку, в Лозівському, Харківському та Ізюмському районах області та в місті Харкові.
Також за добу піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували сто п'ять ворожих вибухонебезпечних предметів. На Харківщині триває операція з деокупації області, інформують у штабі оборони.
Звільнено понад триста населених пунктів, де проживає близько сто п'ятдесят тисяч людей. На звільнені території поступово повертається нормальне життя. Тривають роботи з розмінування та відновлення критичної інфраструктури. Люди, що майже півроку провели в окупації, отримують гуманітарну допомогу.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.